Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». Ми вже з'ясували, яку роль відіграють рослини у нашому житті, чому їх потрібно оберігати і які рослини найбільше потребують охорони. Занесені до Червоної книги тварини, як і рідкісні рослини, підлягають особливій охороні і на всій території України. Тож давайте познайомимось з деякими з них. Бабак степовий – найбільший гризун України. Бабак вважався цінним промисловим звіром, де використовували його хутро, м'ясо, жир, за що його і знищували. Ще однією причиною зникнення цієї тварини є те, що розорюються цілинні степи, де вільно себе почував самий крупний гризун. Їжак вухатий – мешканець степової смуги. Їжак відрізняється тим, що має вуха довші половини довжини голови. Вони вже майже не зустрічаються у дикій природі. Тарпан або дикий кінь. Вважають, що тарпани зникли через зменшення степів і полів, що їх витіснили стада свійських тварин, які мали пасовища і водопої. А також вони зникли тому, що м'ясо тарпанів вживали у їжу. Через те, що ці коні завдавали багато шкоди посівам на полях, їх почали нищити. У минулому сторіччі на Херсонщині відновлено останній екземпляр тарпанів. Отже, тарпан або дикий кінь повністю зниклий вид. Лось звичайний. Ці дивовижні тварини заселяють усю лісову і лісостепову смугу на півдні до Карпат. Незаконне полювання та браконьєрство на лосів є головними чинниками знищення лосів в Україні. Чим же вони такі привабливі? У лісі лось поводить себе як домашня тварина, не боїться мисливця, зупиняється та довго розглядає все навколо.
По-друге, мисливців приваблюють їх добре розвинені роги. Але не тільки це. Ще через глобальні зміни клімату, часті екстремальні зміни погоди, лосі можуть зникнути у найближчі 20-30 років. Тому їх і занесли до Червоної книги як вид тварин, який під загрозою зникнення. Через розорювання степових ділянок та полювання родини сліпаки теж знаходяться під загрозою зникнення. Соня садова, дуже потаємна тварина, але через знищення зникає і вона. Сьогодні цей рід залишався ще на Волині та у центральному Поліссі. Хохуля звичайна, комахоїдна тварина, як рідкісна тварина знаходиться теж під охороною. Це реліктовий вид, тобто вона є ровесницею мамонтів. На початку ХХ століття хутро хохулі увійшло у моду, і це мало її не знищило. Число хохуль не перевищує по всій Україні кількох десятків. Ховрахи європейські теж у Червоній книгі. Вже більше десятка років ховрахи повернулися у степи і гарно себе почувають. А ось який красень зубр, або його називають бізон. Це могутній і величезний бик. Звичайний зріст його до 2 метрів і маса до 1 тонни. Вони живуть в лісах нашої країни. Влітку вони харчуються травою і значно менше корою дерев. А взимку їдять багато гілочок та кору. Більшу частину доби зубри сплять чи дрімають. Частіше з вечора йдуть до водопою або ж пастися. Їх у природі стає все менше в результаті надмірного полювання. У багатьох країнах полювання на зубрів заборонено або ж обмежено.
А це кіт, але не простий, а лісовий кіт. На них теж полювали, тому, щоб вони не зникли зовсім, їх занесли до Червоної книги України. А ось яка красуня! Це рись. Вона живе в наших Карпатах на території Полісся. У природі ще можна зустріти червонокнижних тварин, але вони підлягають охороні і за ними дуже цікаво спостерігати. Ведмідь бурий мешкають у глухих лісах поблизу з болотами, водоймами, але на відкритих ділянках вони шукають їжу і полюють. Їх також залишилось дуже мало, і вони теж знаходяться під охороною. Влітку бурі ведмеді влаштовуються на відпочинок, лягають прямо на землю серед трави. Восени готують барліг для зимування, натягують для барлогу купу моху, ялинкових гілок, утворюючи велетенське гніздо серед ялинок або між дерев. А взимку ведмеді спокійно сплять у барлозі аж до весни. Сьогодні пропоную створити аплікацію ведмедика, який спить у барлозі. Для аплікації нам знадобляться аркуш паперу зеленого та блакитного кольору, прямокутники чорного та коричневих кольорів, жовтий та коричневий квадрат, вата, клей, клейонка, пензлик, ножиці та шаблон ялинки. Для створення барлогу зрізаю верхній правий та лівий куток, заокруглюючи. Прикладаю його на блакитний аркуш. Приступаю до вирізання частин ведмедика. З коричневого квадрата вирізаю круг, зрізаючи куточки, заокруглюючи. Більший коричневий прямокутник складаю навпіл та вирізаю з квадрата круг. Отримую два вуха. Маленький коричневий прямокутник складаю навпіл, зрізаю з заокругленням верхні куточки. З іншої рівної сторони розрізаю ніби по хвилястій лінії. Це лапки ведмедика. Приклеюю поступово всі підготовлені деталі. Спочатку барліг, потім голова ведмедика, вушка та лапки. Барліг знаходиться біля ялинок. Створимо ще їх. Беру дві половини великого зеленого аркуша, складаю їх два рази навпіл, прикладаю шаблон ялинки до лінії згину і обводжу олівцем, обережно вирізаю по контуру. У мене вийшло 4 ялинки. Для того, щоб ялинки у нас вийшли об'ємними, складаю та склеюю по дві ялинки разом. Для цього намазую тільки одну половинку і прикладаю до неї половинку іншої ялинки. Приклеюю готові ялинки одна біля одної. З жовтого квадрата вирізаю круг, потім зрізаю на півколо, це місяць. Фломастером домальовую ведмедику очі, ніби він спить, носик та ротик. А за допомогою шматочків вати створюємо сніг на землі, у повітрі та на ялинках. Сніг навіть засипав і берліг ведмедика. Ось такий ведмедик у мене вийшов. Ви можете зробити великий берліг, де будуть взимку спати декілька ведмедиків. Чекаю ваших робіт. Народна мудрість говорить, природа – це казка, яку треба читати серцем. До зустрічі, малята!